Обід. 33-й день дієти. На обід вівсяна каша, зварена на молоці. Тут 50 на 50. Вода та молоко. Щепотка солі і зовсім трошки цукру. Варилася кілька хвилин. Крупа вівсяна, та, яка розварюється дуже швидко. Тому і варити треба було всього-навсього кілька хвилин. Обід був приготовлений дуже-дуже швидко і смачний та корисний. Порція дуже маленька. Компот. Компот був консервований, відкрита банка. З минулого року консервація. Сливово-яблучний, асорті. Тут і груші, і яблуки, і сливи. Дуже-дуже смачний. Саманта. Саманта цілий день зі мною, підтримка моя сьогодні. Ось така красуня. Одяг оздоблений квітами, прикрасами, гудзики, які цікаві. І квіти в корзинці, в волоссі теж. Голубі, голубі очі. Хто обідає, тому смачного. Хай буде у вас тихий, спокійний день. Зустрінемось на вечері.